Всім добрий вечір в мене зараз. І от прям десь годину тому закінчився другий тур української футбольної медіаліги. Та і взагалі, йошкін ти дрич, давно не виходили відео на каналі. Не моя це провина, я б так сказав. Два місяці не було відео, от було останнє відео про те, як я побував на першому турі зародження, так скажемо, української медіаліги футбольної. Було тоді круто, отут чи отут десь воно тут вам зараз висвітиться, і ви, якщо не дивилися, можете подивитися. На другий тур я не зміг потрапити, але сьогодні з самого початку, з першого матчу і от до кінця до матчу зірок я дивився всі матчі. І скажу так, другий тур виявився набагато і медійнішим, і прикольнішим, і епічнішим, і драматичнішим. Давно не було відео, і я ось думаю, чому б мені не зробити новини медіафутболу. І думаю, буде цікаво, тому що новин за цей час з'явилося дуже багато. Нові підписання в медіакоманди, а їх сталося дуже багато. Ну і розберемо сам другий тур медіаліги, який ось, о, блін, годину-півтори тому десь закінчився. Полетіли, якщо вам сподобається це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал, буду дуже вдячний. Так як в першому турі було не у всіх команд все гарно з медійністю, до другого туру всі медіакоманди вирішили підсилитися новими медійними гравцями. Почнемо з Армату. Армат підписав декількох цікавих медійних гравців, яких я давно знаю. Перший, кого вони підписали, це Давід Пранк із Дніпра. І Армат теж із Дніпра, і от якраз і він полюбляє пограти в футбольчик. Це пранкер, якого я давно вже дивлюся. Має в інстаграмі вісімдесят вісім тисяч, але, на жаль, на другий тур він не зміг сьогодні потрапити, тому що він наводив суєту в Дніпрі, як він сьогодні сказав, це в сторіс в інстаграм. В першому турі у Армату із медійних гравців були тільки Боба Мессі та Смакула. Потім Армат виставив у свій інстаграм презентацію відразу трьох гравців. Перший це Мартін, який пройшов відбір у Рух Медіа Тім, але у них вийшло якесь непорозуміння там, тому що він живе в Рівному, а це у Львові, і у них вийшло непорозуміння, я сильно не углублявся в це, ну і коротше його вигнали з команди. І відразу після цього йому почали писати багато медійних команд, серед яких він вибрав Армат. Другий гравець, якого вони підписали, це Артем Мачомен. Така у нього клікуха. Він також знімає відоси в TikTok футбольні, там з Айкіри він в свої часи знімав відоси. І також разом з ним підписали і його друга Єгора Дерду. Ну і також вони разом знімають відоси в TikTok. Ідемо до хлопаків, у них аж чотири нових підписання. Перший новий медійний гравець це Олежа, який має сорок тисяч в інстаграмі. Знімає він по-більшому до себе в інстаграм пранки. Другий це Макоуді, він сьогодні навіть грав, до речі, в матчі зірок. В інстаграмі має вісім тисяч, в Ютубі сімдесят тисяч і в Тіктоці вісімсот дев'яносто тисяч. Третій це Роман Ликов, маркетолог і підприємець. Має майже шістнадцять тисяч в інстаграмі. Третій це у нас Артем Бог. Ну, така от у нього тут написано. Має в інстаграмі тридцять одну тисячу шістсот підписників. Він також пранкер і знімає суєту мощнішу. І в принципі хлопаки вже зняли презентацію цих гравців собі на ютуб канал, тому посилання буде в описі.
Футбольна медійна команда «Ігніс» також завітала до нас з новим підписанням. Першого, кого вони підписали, це прес-аташе «Динамо» Андрія Шахова. Це було для мене дуже несподівано, я був прям в шоці. І ось що сказав е, Андрій Шахов. Після довгих роздумів я не став відбирати хліб у своїх друзів-футболістів і не йти у великий футбол. Відтепер я гратиму у медіалізі. Так от, вітаємо Ігніс з таким підсиленням і йдемо далі. Далі вони підписали блогера Олексія Алетинського. Блогер та інфлюенсер має чотири і три мільйони підписників у TikTok та два і чотири мільйони на Ютубі. Веде блог про всі аспекти побудови онлайн-бізнесу, а також знімає відео у лайв-форматі. Бере активну участь у благодійних заходах на допомогу зе ес у. Коротше, самі все почули, це також зіркове підсилення, він уже сьогодні грав і в матчі зірок, і за Ігніс, і він був дуже радий. Чотири місяці не було відео на каналі Профан. І вчора, нарешті, у них вийшло відео про те, куди пропав Профан і взагалі що далі буде. Як сказав Душенко, Профан повертається роздовбувати медіафутбол. Також у них є нові гравці, про яких вони скажуть в наступних відео. Ну, уже сьогодні грали ці гравці, і які виграли відбір, який у них проходив влітку. Про нові підписання все, а тепер можна підійти до самого другого туру медіаліги та коротко розібрати всі матчі. Так, спочатку про нововведення. З'явилися ліміти на гравців сім на чотири. Що це значить, зараз поясню. Це означає, що на полі має бути одночасно сім медійних гравців та чотири немедійних гравців. Розклад матчів був такий. Профан Хлопаки о тринадцятій нуль нуль перший матч. Другий матч був о п'ятнадцятій нуль нуль, це Ігніс проти збірної коміків. Третій матч це був Армат, мав бути проти збірної артистів, але так як е, вийшов такий невеличкий скандал навколо цього польського школьника, який грав за збірну артистів. Про це було дуже багато обговорень, тут дуже багато коментарів зібралося, аж майже двісті коментарів про це. Справа в тому, що він знімав відео разом з рашистами після повномасштабного вторгнення ще півтора року. Він знімав фіфу з російськими футбольними блогерами, чи не блогерами, ну коротше, фіферами. Коротше, зачитаю те, що писав офіційний аккаунт Медіаліги. Перед першим туром на фотографії з представленням однієї з команд з'явився ютуб-блогер Максим Водоп'ян, польський школьник, якого ми не допустили до участі у турнірі у складі іншого колективу. В коментарях під цим фото одразу з'явилося багато дописувачів, які негативно сприяли навіть зображення, на якому фігурував цей гравець. І от перед другим туром команда збірна артистів поставила організаторів перед таким фактом: за нас буде грати польський школьник, і це не обговорюється. Ми нагадали команді про те, що перед першим туром ми не допустили цього гравця. Чому? Аргумент оргкомітету дуже простий. Цей блогер після повномасштабного вторгнення продовжував знімати контент з росіянами.
і з'являвся як в гостях на їхніх каналах, так і публікував ролики з ними на своєму каналі. Це тривало майже протягом року повномасштабної війни, і ми вважаємо це абсолютно неприпустимим. Я думаю, що це правильне рішення, і мені особливо нічого додати, тому що якби його допустили до медіаліги, у багатьох виникли б запитання, і не всім би це сподобалось. Ну і медіаліга прийняла остаточне рішення про цю ситуацію. Наша країна щодня платить надвисоку ціну за незалежність, і у цей самий момент дорослий хлопець ще півтора року після повномасштабного вторгнення продовжує співпрацювати з росіянами. А коли це стає неможливим, швиденько перевзувається в патріота, який допомагає військовим і мріє розвивати медіафутбол вдома. Ну і після цього збірна артистів заявила про те, що вона знімається з турніру, принаймні тільки на цей тур, можливо. І так як Армат мав грати якраз із збірною артистів, їх замінила команда ФК «Маестро». Футбольний клуб «Маестро» – українське благодійне об'єднання артистів та представників бізнесу, діяльність якого спрямована на пропагування здорового способу життя, популяризації футболу та залучення коштів для благодійної мети шляхом організації неофіційних футбольних матчів і турнірів. Організація заснована дві тисячі восьмого року у Києві за ініціативи та сприяння українських зірок естради. З того часу команда взяла участь у тридцяти п'яти масштабних міжнародних футбольних турнірах, організувала та здійснила близько триста двадцяти соціальних акцій та товариських матчів, започаткувала власний міжнародний турнір «Маестро ФК Кап». Ось така потужна команда з'явилася в медіалізі, яка заснована аж у дві тисячі восьмому році, коли про медіафутбол взагалі ніхто нічого не чув і не знав і не думав. Що ж, те, для чого ми тут всі зібралися, другий тур Йошкін Тидрищ української футбольної медіаліги. Скажу так, це було дуже легендарно. Особливо цей Йошкін Тидрищ, просто легендарніший перший матч, профан, хлопаки, українське медіафутбольне дербі, блогерське дербі, як хочете, так і називайте, але це було дуже легендарно. Вже на сьомій чи на шостій хвилині профан відкриває рахунок, Олешка Качок забиває професорський гол після того, як Василь Ковташ прийшов по флангу, воротар відбив, Олешка Качок підловив м'яч і забив гол. Після цього відразу хлопаки пішли в атаку, заробили кутовий. Тут іде подача, Стонік кабіною забиває Галєшник. Дуже незручний для Луніна, один один. Далі профан йшов в атаку, міг іще кілька голів забивати. І в один момент, не пам'ятаю вже на якій це хвилині, секунді, але це було файно. Олешка Качок, знову він, обводить хлопаків у штрафній та більярдно влучає в дальній кут воріт хлопаків. І рахунок робить він два один. Далі весь час вів по рахунку профан, і на останніх секундах профан губить м'яч, і гравець хлопаків майже виходить віч-навіч з воротарем профану Жекою. І Саня Підкат робить фол останньої надії і заробляє червону карту. Небезпечний штрафний для профану, і хлопаки забивають на останніх секундах штрафний у дев'ятку. Це було щось неймовірне. Всі тоді були просто в шоці. Але то було потужно, і це справжній медіафутбол.
Наступний матч Ігніс проти збірної коміків. Також неймовірний матч, і він був дуже схожий на матч Профан і Хлопаки. Десь на тридцять третій секунді Ігніс виходить вперед, забиває Адамович, співвласник Ігнісу, забиває кабіною в дальній куточок. Після цього збірна коміків зрівнює рахунок, а потім взагалі виходить уперед після гольової передачі від Артура Авагімяна на гравця збірної коміків і робить два один. До речі, за збірну коміків грав Артур Авагімян із Чорноморця, який грає в У П Л. Не знаю, чи це на один матч, чи на кілька матчів. Ну, те, що він там грав, це вже круто. Потім Ігніс зрівнює рахунок і робить два два. Потім Ігніс виходить уперед, робить три два. І знову на останніх секундах збірна коміків зрівнює рахунок, робить три три і вириває нічию. Просто неймовірно. Два матчі підряд. А, до речі, дві червоних картки. Там також був підкат, е, ззаду. І також була червона картка, і в тому ж самому місці. Це як? Це вони просто зговорилися, мабуть. Третій матч — це Армат проти ФК Маестро. Дуже важкий матч для Армату. На останніх секундах першого тайму Маестро забиває дуже гарний гол. Там гравець Маестро приймає м'яч і б'є з льоту в ворота. І забиває гол один нуль. Далі Каба з Армату за меж штрафного майданчика влучно потрапляє в ворота та зрівнює рахунок. Потім гол ФК Маестро, який робить два один. І третій вирішальний вже гол ФК Маестро теж за меж майданчика, десь там з двадцяти п'яти, з двадцяти трьох метрів, десь так. Влучно в дальній кут, і ФК Маестро виграє три один і завершує цей матч. Ну і матч зірок. Тут, в принципі, грали всі зірки, які були і в першому турі, але кілька людей все-таки додалися, і я думаю, ви їх прекрасно знаєте. Рахунок матчу також шалений, п'ять п'ять. Авдиш, я думаю, ем ві пі матчу. Два голи підряд за меж штрафного майданчику. Це, я думаю, було дуже файно. Знову ж таки, були завдання за донат. Рахунок був п'ять п'ять, вони зупинили матч на вісімдесят третій хвилині, і почалася серія пенальті, шалена. І всі нарешті вживу побачили дев'яточку легендарну від Боби Мессі. І з рахунком тринадцять дванадцять виграла команда Слава Україні! Сподіваюсь, вам сподобалося це відео, ви поставите вподобайку і підпишитесь на канал. До зустрічі, сподіваюся, що скоро зустрінемось і ще. Щасти всім і бувайте!